Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і ви завітали на мою кухню, де я готую смачні страви. Сьогодні я пропоную вашій увазі мій авторський рецепт осіннього салату, який я назвала «Осінь». Цей салат сподобається тим, хто полюбляє моркву по-корейськи. Тільки цей салат ще смачніший від моркви. Тож залишайтеся зі мною, далі буде смачно! Дала таку назву цьому салату, тому що ось такі яскраві кольори моїх овочів нагадують мені опавше листя з дерев восени. І так, для початку всі овочі ми миємо, очищаємо. Сьогодні у мене гарбуз Хоккайдо. Скористалася порадою моєї глядачки і ось придбала такий гарбузик Хоккайдо. Сьогодні буду використовувати його. Для початку натру моркву на тертушці для моркви по-корейської. Морква натерта. Далі натираю корінь селери, також на тертушку для моркви по-корейської. Гарбуз також натираю для моркви по-корейської. Перець нарізатиму соломкою. Тепер беру глибоченьку мисочку та буду з'єднувати всі овочі. Для початку беру натерту моркву, пересипаю її до миски та додаю до неї дві чайні ложечки цукру. Якщо не вживаєте цукор, можна додати меду. Але я в цьому салаті додаю цукор, аби її отак гарненько примнути, і за допомогою цукру вивільняється більше соку. Примну її. Сюди ж до моркви додаю селеру. Також все гарно вимішаю.
Тепер додаю гарбуз, чайна ложечка солі. Взагалі сіль додавайте за смаком. Одна чайна ложечка чорного меленого перцю. Пів чайної ложечки мускатного горіху. Пів чайної ложечки куркуми та пів чайної ложечки кміну. Одна чайна ложечка червоної солодкої паприки та пів чайної ложечки перцю чилі. Перець чилі також додавайте за смаком. Одна чайна ложечка коріандру меленого. Видушую через прес декілька зубчиків часнику, п'ять-шість. Ось так всі спеції та часник я склала на одну купку. Перець по краям. І зараз зрозумієте, для чого це я зробила. Тепер беру декілька столових ложок олії, розігріваю її і отак поливаю спеції. Відразу спеції відкривають весь свій смак. І отак я їх перемішую. М-м, аромат просто прекрасний. Далі нам знадобиться лимон, а вірніше його сік. І видушуємо сік лимона. Не буде у вас лимона, можна додати яблучного оцту. Яблучного оцту десь приблизно дві-три столові ложки потрібно буде додати. Та вимішуємо салат. Салат обов'язково вимішувати руками, інакше ви так ложкою не перемішаєте, як руками.
Гарно вимішаний салат прикриваю кришкою та відправляю до холодильника маринуватися, що принаймні найменше дві години, а найкраще на всю ніч. Салат постояв, гарно промаринувався, всі овочі між собою об'єдналися, всі спеції між собою подружилися. Все, можна їсти такий салатик смачний. Ну от салат і готовий. Одразу скажу, що гарбуз абсолютно не відчувається в салаті. Смак гармонійний, з легкою гостринкою. Якщо полюбляєте більш гострі салати, додайте більше перцю чилі. Салат дуже смачний та корисний. Раджу вам приготувати його та скуштувати. Словами важко передати весь букет смаку. Тож готуйте вітамінний салатик, набирайтеся вітамінів на зиму та не хворійте. Ну а у мене наразі все. Всім дякую за підтримку мого каналу, вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступному відео!